Задорожна Валерія, учениця 11-го А класу Одеської загальноосвітньої школи номер 48 Юрій Рипчинський. Не говори в нас, мова соловінна. Не говори в нас мова солов'їнна бо мова вища, ніж пташини спів. Її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з Феніксом встає. Для нації вона на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова. То й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернисти не перебрести. Хай вороги жорстокі, і лукаві, стіною встань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.